Всім привіт! Починаю це відео з того, що показую, як я збираюсь прикрасити дзеркало. Вже Різдво, 25 число, але <laughs> в мене ще не досі прикрашена квартира. Тобто на Різдво саме в нас була ялинка, в нас були там якісь підсвічники новорічні і всяке таке, що ви бачили в минулому відео, гірлянди там повісили. Але я все ще хочу до Нового року зробити так, як я і планувала з самого початку. Тобто доприкрашати дзеркало ось тут, можливо, і не видно, і це добре. Ну, але ви бачите, на скотч приклеєний картон довжиною метр. По довжині я взяла якось ця гірлянда евкаліпту. По ширині як дзеркало, покрасила в чорний, пофарбувала, а потім просто на клей-пістолет приклеїла цей евкаліпт і на скотч ось так в деяких місцях поприклеювала скотчем до дзеркала. І все тримається. <laughs> Дуже незручно, звісно, що така маленька площа, але вже як є. А гілочки я просто повстиркала, ще не приклеювала. Ось стою і думаю, як мені, чи нормально, чи ні. Мені здається, що тут коротше, ніж тут. Ну, але це все вирівняється плюс-мінус, коли я вже буду приклеювати. Тут ви бачите кадри, прискорені в 5 разів. Шкода, що в житті було не так швидко. Ще процес затягнув і той факт, що я перевернула квітку і довелось прибирати. Але загалом було дуже цікаво все це клеїти і бачити результат своєї роботи. Поки що так мінімалістично, ніжно. Зараз я ще трошки подумаю, помудрую сама. Поприкладаю різний декор, в мене ще є шишечки, зараз все це сюди наліпимо. І потім я вже покажу вам, що в мене вийшло. Результат мого мозкового штурму, так би мовити. Боже, ви просто подивіться. Я додала шишечки. Ну чи не чудово, що в мене є такі шишечки? Чудово. Тут дві такі, одну з ялинки, <laughs> я не розбираюсь у видах. Ось такий результат вийшов. Я вважаю, що це просто розрив. Це треба було таке змайструвати своїми руками. Мені дуже подобається, я дуже собою пишаюсь.
Все таке гарне, все таке чудове. Звісно, цю композицію потім доведеться розбирати, ми не зможемо її зберігати в такому вигляді. Ось так ви бачите, коли заходите до кімнати. Я якраз зараз в дверях стою. Так, продовжуємо наш марафон прикрашань та подарунків. Я ще хочу в такому стилі прикрасити прохід, але я просто нічого не встигаю. В мене сьогодні вихідний день на роботі, і я вирішила поспати і <laughs> не корити себе за те, що я довго посплю. Але о 6 вечора в мене шиття, і мені треба встигнути все. Тому після зеркала я одразу... Опа, камера з'їхала. Може, я якось так теж криво сяду, да і все. Зараз я хочу просто зробити такі приємнощі. Взяла коробку, зрізала, кришку. Візьму ось такий папір, обклею її, а всередину поставлю ось таку іграшку, прикрасу. Вона дуже сильно пахне корицею чи ваніллю, чи тим і тим. І також я купила деякі солодощі, тож просто ось так поставлю, і тут поряд солодощі, і все, і такий міні-подарунок. Ось така вийшла коробочка, дно я вже не оформлювала. Ось так покладу змію. В мене є ось такі наліпки, і я думаю взяти ось цю, де написано Merry Christmas. І тут дві такі криски, знаєте, якось ці меми з Тіктоку, з Інстаграму, там і про подруг, і про хлопця та дівчину, <laughs> що вони такі, як дві криски, все обговорюють. Думаю, це мило. Тут і сердечки, і гілочка. Тому також спереду зараз ми з вами і приклеїмо. Так. І де тут у нас центр? Десь так, я думаю. О, краса. Так, солодощів вафлі звичайні. Мають влізти, влазьте. Так, є. Далі ось така шоколадка. Далі в мене ось така картопля за тебе. Ми дуже любимо, в принципі. Ось такий батончик протеїновий. Він дуже смачний. Це, напевно, самий смачний батончик, який я їла. Тут все по два. <laughs> Тут все по два не тому, що я хочу, щоб він зі мною поділився, а просто якось так вийшло. Це, не спеціально. Далі ось такі батончики, цей трошки підтаяв. Я навіть не знаю, коли він встиг, бо він не був біля батареї. Ну, вже що є. І останнє. Це просто капець, я тільки що наступила на нього ногою.
А ось саме цей батончик Стас дуже любить і інколи замість картоплі ось цієї купує. Це шоколадний батончик. Ну, зато тепер він плоский і влізе. Сподіваюсь, Стас не образиться. І все, можна ставити під ялиночку. Я не придумала нічого краще, аніж наклеїти А4 листи і на двосторонній скотч. Бо в минулому відео ми навчились двосторонні скотч від цієї рами з вами віддирати. Якщо хтось не знає, то тут ще нещодавно висіла шторка Happy Birthday. Тому я вирішила, так само зробити, повісити на двосторонній скотч і вже клеєм-пістолетом приклеїти евкаліпт. І пофарбувала в той коричневий колір, який в мене є. Так, його видно, але ще, ось тут внизу прям дуже видно, а згори там трошечки, там якраз будуть гілочки. Можливо, стане краще. Якщо ні, то ще поверху коричневим підкрашу. Треба було одразу пофарбувати папір. Але що ж, продовжую експериментувати далі.
Тут я вже перевдягнулась, бо близився час виходити на шиття, а я все ніяк не могла відірватись від приклеювання. Все думала, ну ще одну, ще одну гілочку, і буде готово, буде завершено, і я зможу собі спокійно піти. Ніколи так не помилялась.
Я вже підіймаюсь на свій поверх, прийшла на шиття. Знаєте, мені подобається, що ось коли я приходжу на шиття, то все, я тільки там, я не можу ніяк комбінувати заняття і все інше наче виходить з голови, і можна трошки сповільнитись. До речі, ця торба <laughs> просто все влазить. Раніше я ходила з двома шоперами на шиття, а зараз з однією цією сумочкою.
Трошки похизуюсь вам своєю першою роботою. Це по типу макет спідниці, яку я буду собі шити. Вже в цілому я почала її робити. Моя буде, звісно, з іншої тканини, а на цій я спробувала всі етапи створення спідниці такої моделі. Насправді, я дуже сильно втомилась, вона ще маленька, і зараз, <laughs> мені здається, я розумію, чому дитячий одяг коштує більше, ніж дорослий, бо треба всюди підлізти, всюди руками, і це було дуже важко. Сподіваюсь, моя піде краще і швидше, бо на цю я витратила, напевно, занять 5.
В мене вже ранок наступного дня, тобто 26 грудня. Я після шиття дороблювала вночі, можна сказати, бо шиття в мене до 9-ї. Прохід. Вже Стас спав, тому я не знімала. Зараз покажу готовий результат. А також ввечері ми знаходили свої подаруночки. Стас знайшов свій і потім <laughs> вирішив подарувати мені також якийсь подарунок, бо сказав, що це підстава від мене, бо ми так не домовлялись. Але я дарувала свій подарунок просто, щоб зробити йому приємне, не для того, щоб він їхав і купував щось мені, але все одно <laughs> мені приємно, що він щось купив. Тож, я показувала, але покажу ще раз. Я подарувала ось таку зміючку і солодощі. І наступний рік це і мій, і Стаса рік, рік змії, тому я вирішила ось такий зробити подарунок. І ми вже навіть придумали, куди її повісити. Сподіваюся, що це буде виглядати гарно, так само, як у мене в голові. Ми будемо ж робити вінок в такому стилі, як я вам дзеркало показувала. І ця змія також з білими квіточками, тут немає нічого червоного, і вона має вписатись. І вінок у нас буде висіти над вічком, на дверях, бо <clears throat> вічко дуже низько, і так низько вінок не дуже гарно виглядає. То він буде аж згори, тобто всередину можна щось вішати. Я сподіваюся, що буде класно, бо хочеться кудись повісити. І, до речі, це прикольна тема, кожен раз купувати ось так символічні іграшки, але не на ялинку, а просто як елемент якийсь окремий декору. І потім збирається така колекція. <laughs> Колись можна буде і ялинку прикрасити. Так, і переходимо до подарунку Стаса. Від Стаса. Він придбав мені ось такий адвент від містера Скрабера. Я якось бачила розпаковку декількох комірок, і мені сподобалось. Це доглядова косметика. Я дуже сильно хотіла адвент, бо якщо ви дивились мої минулі відео, то ви там бачили, що я робила новорічні адвенти для мами і сестри, і для своєї кішки. А також я робила адвент для Стаса на річницю. І коли ти робиш стільки багато адвентів, то волею, неволею, <laughs> і сам вже хочеш той адвент. І я казала що Стасу, що я би хотіла адвент, але <laughs> до Різдва мені його так і не подарували. Але яка різниця, коли радіти подарунку кожен день? До Різдва чи після Різдва? От і я вважаю, що ніякої. Так само приємно <laughs> відкривати. Зараз я вставлю тут відео, ми знімали вчора. Стас мене підзняв, бо хотілося одразу вже першу комірку відкрити. Це був кремушок. Він, до речі, дуже естетично виглядає і пасує <laughs> до нашої ялинки.
Це крем для лиця. Можна використовувати його як нічний, можна як денний, але зараз в мене є поки що свій крем, який я користуюсь, тому я цей поклала назад до адвенту. І як тільки те закінчиться, то я буду використовувати цей. І зараз разом з вами я хочу відкрити другу комірку. Усіх адвенти закінчились, у мене тільки починається. Мені подобається ще, як він виглядає, і на кожній комірці написано про ось ці візерунки. Я не знаю, як правильно сказати, це якась по типу освітня штука вони придумали. Я якось читала, але вже забула. Ось, наприклад, на першій комірці написано, що у декоративному розписі села Самчичі немає однакових малюнків. Його спосіб особливості, вільні лінії та мазки. Майстер творить сюжет серцем, тому кожен знайде у ньому свою ідентичність. Наскільки я пам'ятаю, то ось це село, воно саме розписано подібним розписом. І тут є усілякі факти. Тож, першу комірку ви бачили, я вже не буду. Ось так воно все виглядає. Зараз знайду другу, але цифри дуже важко тут знаходити. Я поки першу знайшла, ви бачили. То втомилась. Друга баночка, вона така масивна. Займає ось весь цей розмір коробочки. Так, що тут нам пишуть? Калина – символ волі, сили і життя України. Її зображення на стінах будинків утверджує безумовну красу природи і підкреслює справжню ідентичність українців. Так, і відкриваємо. Скраб для тіла, правильно? А, крем-скраб для рук і тіла з ароматом кавового морозива. Так, ось так він виглядає. До речі, дуже вчасно, тому що я хотіла забрати з дому, ну, з маминого скраб свій для тіла. І ніяк не могла забрати. Тому ось буде новий. <laughs> Той заберу якось потім. Так, морозиво, я не знаю. Можливо, можливо. А ось кава відчувається. Але дуже приємний такий і ненав'язливий аромат. Так, з адвентом закінчили.
Я не знаю, мені дуже приємно, а можливо, по моїй реакції так і не видно, але я така людина, в принципі, що не кричу, не пригаю, знаєте. Але мені в душі мені приємно. Так, я тут вже одяглась, бо я йду знову на шиття. Взагалі я ходжу по четвергам. Ой, по четвергам. Четвер це сьогодні. По середам ввечері, але вчора я не встигла зробити викройку для спідниці. Викроїла тільки передню частину, а треба ще й задню. І ось сьогодні на годинку піду, швидко дороблю і буду працювати. Бо наступний тиждень у нас тиждень канікул, а потім починаються вже штани. А я ще ніяк спідницю собі не дороблю. Тому вже хочеться після канікул прийти і просто її шити, а не стояти ще кроїти. Тому ось так. Тож зараз показую, як зробила двері, і вибігаю на шиття. Ось така конструкція в мене вийшла. Як ви бачите, А4, який я клеїла, як основу зовсім не видно. Приклеїла також такі шишечки маленькі. Можливо, я ще доклею, побачимо, і сюди, і на дзеркало. В мене є жолуді зі шляпками, я дуже хочу їх розмістити на вінок. І, можливо, тоді ще доклею сюди, аби воно так все компонувалось. На ялинці у нас дерев'яні прищіпки, то я думала, що буде прикольно перегукуватись з жолудями. Тому, можливо, ще дороблю. Якщо дороблю, то вставлю в кінці відео. Мені дуже подобається. Ось так зблизька ще трошки.
Це я вже після заняття вирішила зайти в Сільпо та в Епіцентр. Зараз ви будете дивитись якісь нові, я їх бачила перший раз, бокали. Думаю, ціни тут видно, а я трошки розкажу, як я купувала цей папір в Сільпо. Всі вирішували проблему, в мене він не пробивався, а мені треба було багато, і там саме по 1,5 метра, бо якраз мені мав прийти подарунок для Стаса, я знала, що він буде великих розмірів. Словом, вже викликали навіть якогось зама керівника, щоб той шукав артикул десь на складі. Я не здавалася і не хотіла йти, мені <laughs> дуже сподобався, особливо той, що з гілочками. І загалом я добилась свого і якраз просто тютілька в тютілька, як то кажуть, витратила на пакування.
Ввечері нарешті сіли робити вінок. Стас обрізав гілочки, а я їх приклеювала. Спочатку важко було зрозуміти, як саме розташувати гілочки, аби були гарно та природньо, але покрутивши та поприкладавши їх в різні місця, ми таки знайшли зручний нам спосіб. Також трошки були проблеми з тим, що гілочки прагнули вирівнятись, але це вирішується більшою кількістю клею та терпінням подовше потримати гілочку. Як ви бачили, ми залишили місце на вінку, і це було зроблено спеціально, аби була можливість вклеїти ще й інший декор, як, наприклад, ось ці гілочки. На AliExpress було написано, що це гілки від ялинки, і там була зовсім інша фотка. І спочатку я засмутилася, що вони виглядають саме так, але коли почала тулити на вінок, зрозуміла, що це те, що потрібно. Ось такий був невеличкий АСМР, а тепер Стас показує вам майже готовий варіант вінку. Ще трошечки ми дороблювали, коли вже повісили на двері. Не знімали всі процеси, бо все-таки хотіли насолодитись, так би мовити, створенням, а також паралельно ми робили якісь справи по дому. Тож, клеїли, верніше не клеїли, а кріпили до дверей ми на магніти, в мене такі були на липкій основі, але <laughs> вінок вийшов великим і гілочки просто не давали плотно прилягати вінку. Тому він спадав вниз, і ми ще вирішили укріпити цю конструкцію, наліпивши дві такі липучки також на клейкій основі. Одна частина на вінок, одна частина на двері. І зараз все чудово тримається, тож пропоную подивитись чи згадати, який декор вийшов загалом в квартирі.
Ну, а я вже буду закінчувати це відео, останнє відео перед Новим роком. Я дуже вдячна вам, що ви знаходили час подивитись мої влоги, DIY та огляди магазинів. Сподіваюся, що в наступному році я знайду баланс між роботою та блогом і буде ще більше цікавих відео. Сподіваюся, що ви будете також їх переглядати, лайкати і підписуватись на мій канал. Бажаю всім гарних свят, сподіваюся, що наші сусіди нам їх не зіпсують. Ну а я вас люблю, цілую і зустрінемося вже в новому році.